Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, як ви бачите, рекомендації Гугла виконані, джерело тепла я знайшла, хоч штучне, не людське, <laughs> все-таки яке вже маю. Далі для настрою собі включила, взяла я з собою тут гірляндочки і готова записувати відео. Хотіла з вами сьогодні поспілкуватися відносно одної моєї провокації, на яку чомусь ви не зреагували. Я зараз вже починаю думати, що ви ніхто не додивляється ці відео до кінця. Отак то, підозрюю, а що ви думаєте? <laughs> Ось так, тут залишаю коментар, відносно якого хотіла би поспілкуватися. Знаєте, я очікувала, якщо чесно, якогось обурення відносно цієї фрази. Я думала, що якщо я так скажу, аж і сказала по морді, знаєте, я потім, коли передивлялася, монтувала це відео, думаю, а не засильно я поїхала, а не це щось там. Думаю, ну що, так моцно сказала, о. Але я бачу, що навіть це не переконало. <laughs> Жодного обурення, тільки одна пані здивувалась, що я так сказала. Зараз поясню вам, що я хотіла цим показати. Теоретично, якби ви обурилися, то я могла би на контрасті показати, провести паралель між кордонами фізичними, які переходять, і такими, коли в інтернеті переходять. І чомусь, якщо хтось перейде фізичні кордони, ввалить, грубо кажучи, комусь по морді, неважливо, чи за щось погано. Ну, в сенсі, от така ситуація, так як я казала, ваша тиха Оля наголосила на цьому, якщо валить комусь з причини ніби, правда, навіть по морді, то це все одно в людей, які будуть тут фізично, у них викличе це обурення, бо а як ти так можеш? Що б там не сталося, можна обговорити, або не можна переходити фізичні кордони, це вже має каратися законом, або ще щось там, от в такому плані. Тобто це викличе обурення у людей, що я когось там побила, наприклад. І хотіла на цьому фоні показати, що чомусь, коли ми говоримо про те, що, бо в попередніх відео, ссылки на яких залишу під цим відео, говорилося про, фактично, це був про перехід кордонів моїх особистих, коли кажеш людині, просиш не писати, або ігноруєш, тому що вже маєш досвід відписування, яке йде в ту сторону, в яку не треба, і ти не хочеш відписувати, а людина все одно не розуміє. І в нас було якби таке спілкування, яке, грубо кажучи, виправдовувало таких чоловіків. Пан описав позитивного персонажа, який ось весь такий класний і з такими благими намірами. Він хотів ніби добра для нас, ну так от, виходячи з того персонажа, якого там створили з тої загальної збірки чоловіків. І що, можливо, ті чоловіки там от мали на думці щось хорошого.
Але, грубо кажучи, з моєї сторони, як з жінки, і як з людини, яка опиняється на цьому місці, це може бути чоловік так само на тому місці, це немає різниці. Грубо кажучи, це перехід особистих кордонів, коли хтось постійно тобі, ти хочеш, не хочеш, точніше не так, ти не хочеш, <laughs> але хтось постійно це переходить і втручається. І коли ти виразно пишеш, що прошу не висилати таких інформацій або прошу більше не писати, то це має бути сприйматися як ні. І все, що подальше, це людина має розуміти, що вона робить не окей, і що вона переходить ті кордони. А те, що там, я бачу, було продовження, на яке я не збираюся відповідати, бо я бачу, ми говоримо про різні речі і розуміння. А те, що людина, можливо, очікувала зустрічі, і щоб її обличчя сказали ні, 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 люди. Ні, ні в жодному разі, ні жодних зустрічей, жодного особисто сказати, що щось там, в сенсі, щоб я сказала словами, що от мені прошу написати, ні. Та це треба клепки не мати, щоб ще йти і з кимось зустрічатися, ще й говорити, тратити на це час, вибачте, це також дуже багато зараз в теперішній час, щоб щось такого зробити. Ні, звичайно. Має бути достатньо просто однієї відповіді. І це не треба в кожному ресурсі писати, де та людина тебе там злапала, грубо кажучи. Просто одного разу має вистачити, і це все. Це от хотіла просто перевести, що тут ми ведемо дискусію, діалог, грубо кажучи, про виправдовування таких дій, коли хтось переходить особисті кордони. А тут, якби фізично я це в реальності комусь ввалила, то це би викликало, я думаю, що в людей, які були би довкола, це би викликало обурення. Тому що ну як так можна? Чому відразу морду бити? Чому не можна обговорити? Це має бути розмова проведена, про щось маєте там ще щось і ще щось. Тут теж фізичні кордони прийшли, знаєте? Ну, просто комусь болить фізично, а комусь болить емоційно. І це, і це є не окей, і це, і це є сигналом до того, що варто це припинити, правда? Ось так. Знову ж таки, запрошую вас до спілкування в коментарях. Я знаю, що такі теми є трудні, що не кожен хоче відповідати на таке щось або брати участь в такому обговоренні, тому що хтось з погляду на те, що він пережив, що йому важко про це спілкуватися. Хтось так насправді не має поняття, про що говориться, тому що не задумується, можливо, над такими речами. Знаєте, за собою ловила, що дуже часто свої оці такі непрохані поради і рекомендації, які колись в минулому ми отак сиділи там з подругами і так, ну то зроби так, ну то зроби так, там, або ще щось там. І ти сідаєш і нав'язуєш свою думку людині. Це нічого, що вона навіть не питала тої думки. Вона просто поділилася і хотіла бути вислухана. Тобто вона поділилася якоюсь своєю історією і хотіла, щоб ти її вислухала. А ми завжди ще Та по своїй природі відразу дуже багато порад впихаємо туди, правда? І це також про те, що ніхто ж не просив твоєї поради, чому ж ти переходиш і насілася на ту людину і сидиш і крекчеш, що зроби так, зроби так, зроби так. Може, вона не хоче так робити. Розумієте? І ще дуже багато таких є моментів, коли ми несвідомо своїх благих намірів переходимо ті самі кордони, втручаємося, нав'язуємо комусь свою думку і так далі. Переконуємо їх, що треба зробити не в той спосіб або в інший. І тому це такі непопулярні теми, бо дуже важко себе зі сторони потім так стати, подивитися і зрозуміти, що щось ти робиш не так, комусь ти нав'язуєш не таку, комусь ти взагалі просто нав'язуєш думку. Неважливо, таку, не таку, яка б вона правильна не була, якщо це мова йде про нав'язування, то це вже не окей. Часто я чую про, вже дорослі люди в віці 40 років навіть, говорять про те, як батьки їм нав'язували свою думку, що ти повинен по життю зробити так-то, що треба так-то, там, або ще щось. <clears throat> Повірте, вони все пам'ятають і вони нічому не є щасливі, тому що вони хотіли би жити своє життя. Ну і все, просто це така закономірність, щоб людина мала просто право вибору, і щоб її ніхто не обмежував своїми переконаннями і своїми бажаннями. Кожен має жити сам своє життя. І це має бути якось екологічно вписано в те суспільство і те оточення, в якому він перебуває. Саме тому якось, можливо, <laughs> так як я останнім часом дуже багато про це читала і взагалі якби думала, то, мабуть, через те моє оточення стало настільки маленьким, і так направду там дуже, дуже, дуже рідко хтось додається, дуже рідко. Тому що дуже ціную те, що маю, <laughs> і ціную кордони і інших. Не нав'язуюсь і не стараюсь їх не переходити. Принаймні пробую це зробити. Для мене дуже цінно так само це в людях. Коли я тільки відчуваю якийсь дискомфорт, це перші дзвіночки, що не потребую цієї людини в житті і все. Не варто, не варто, тому що якщо на початку не окей, потім не буде окей. Ну, це моя така думка, і я думаю, що кожен відносно цього питання, як завжди, буде мати свою. Мені, до речі, дуже сподобалося, що під попередніми відео з обговоренням цих важливих тем, в плані того, що сім'ї так само і ваше бачення на сім'ю, ви написали, описали ваше бачення сім'ї. І це нормально, що я в відео висловила одне, ви написали друге, і я на вас <laughs> не знаю, не ображаюся і не злюся, і нічого, просто у когось інша думка. Я її сприймаю просто. У когось вона інша, хтось думає по-іншому відносно цього питання. Мені дуже цікаво було це прочитати, і я подякувала кожному за те, що він описав.
Приємно бачити, що ви між собою спілкуєтеся і доносите свою думку, уточнюєте її і так далі, для того, щоб людина, яка по тій стороні, вас зрозуміла краще. Мені дуже приємно бачити таке спілкування і бачити, я розумію по переглядах, що ці теми не надто популярні, але я бачу, що вони все-таки когось і торкаються. Дуже важливо про них говорити, тому що коли ми про них не говоримо, як я кажу, з різних причин, хтось про це просто вважає це неважливо, хтось не задумується, а когось болить і він про це не говорить. І от ото найгірше та частина людей, яких болить, і вони про це не говорять. Потім вони найбільше страждають, тому що є багато людей через те, що не говориться про це, вони не знають про це. Вони не знають, що когось це може потім боліти, що по відношенню до інших людей це не є окей, бо вони цього навіть не чули і так само не задумуються над тим. І потім йде отаке виправдовування якоїсь такої нав'язливої поведінки благими намірами. Ну, але це ж не окей, правда? Тому важливо дуже говорити на ці теми. І я сподіваюся, що після таких відео ви хоча б з якоюсь подругою одною-двома порозмовляєте в своєму оточенні відносно цього питання. І ще кілька людей задумаються над цим. Ви засієте зерно оцієї думки взагалі, що варто про такі речі задумуватися, що це важливо в нашому житті. Якось так. <laughs> Взагалі, як я кажу, дуже багато в мене роздумів відносно цих тем і того, що я хотіла би, щоб наше суспільство трошечки розвивалося і трошечки більше шанувало одне другого в цьому плані. Хотіла би це висвітлювати. І я розумію, що канал називається «Життя в Польщі», але зрештою основне це життя, правда? І це частина нашого життя, це частина мого і Люші життя, це частина нашої історії, це частина нашого дня, ситуації і так далі. Саме тому я це тут висвітлюю і саме тому ми про це говоримо. Дуже хотіла би, щоб це було нормою всюди і щоб важливі теми не замовчувалися. Ось так. Дякую вам за те, що ви такі активні під тими відео. Кажу, навіть відносно тих таких немалих, невеликих переглядів, досить велика активність в плані спілкування. Це фантастично і це дуже приємно, бо я розумію, що для людей це є тема, яка має місце в їхньому житті. Дуже вам дякую за це спілкування і сподіваюся, що ви якимись своїми поглядами відносно сьогоднішньої теми, оцих <laughs> двох порівнянь, поділитеся у коментарях. Я з вами прощаюся, бажаю вам хорошого, приємного вечору, затишного, тихого, спокійного і щоб в вашому оточенні були тільки толерантні люди, які вас люблять і поважають. Всього найкращого!